Стихійні лиха, зруйнований мегаполіс та орди інопланетних загарбників – все це чекає на геймерів у Crysis 2 від компанії Crytek Studios. Бойова арена гри – бетонні джунглі Нью-Йорку майбутнього. Протистояти прибульцям доведеться за допомогою вдосконаленого нанокостюму другої версії. У арсеналі броні швидкість, сила, невидимість, а головне – детальна інформація про ворогів. Останнє якраз знадобиться. Загарбники володіють не гіршими технологіями. Не забули автори і прокачку. Характеристики костюма тепер суттєво вдосконалюються. На карті з'являться приховані місця з різноманітними документами та можливість підслухати ворога. Це помітно доповнить сюжет, який, як обіцяють розробники, має бути досить інтригуючим. Бої стали більш видовищними. Ворогам допомагатимуть велетенські роботи, з якими впоратися буде складніше. Гравець може сподіватися на підтримку піхотинців, але чудо-бронею їх обділили. Вихід Crysis 2 від німецької компанії Crytek Studios запланований на кінець березня. Реліз відбудеться на ПК та приставках Xbox 360 та PlayStation 3.